Дуже-дуже втомлений міст. Удар в глибокий тил ворога.
Ну, такий ляпас серйозний.
Кримський міст – ключовий логістичний вузол, який окупанти використовують для забезпечення війни. А ще символ захоплення півострова або воз'єднання із Росією, як це називає кремлівська пропаганда. Вдала атака на міст та ще й у розпал туристичного сезону удар по Путіну особисто. Адже всі роки війни він хизувався цим проєктом. Отже, якими будуть наслідки для окупантів?
Я думаю, що справжні наслідки про них ми дізнаємося ще незабаром, тому що воно створить проблеми з логістикою, навіть з пошкодженням автомобільної частини мосту і серйозними ремонтними роботами, які там зараз будуть тривати, це все одно створює проблеми для окупантів з точки зору навантаження на існуючі шляхи сполучення. Це створюватиме, скажімо так, точно незручності, як мінімум, скажімо, як максимум, певні проблеми з доставкою боєприпасів і снарядів для окупантів.
Путін відразу заявив, Росія відповість. Міноборони Федерації вже готує пропозиції. Ще пак зламали улюблену іграшку кремлівського вождя. Відповідь не забарилася. Дронами і ракетами Росія вдарила по портам Одеси і Миколаєва. На цьому помста, очевидно, не скінчиться. Атак, зокрема на українські військові об'єкти, стане більше. Але повітряні сили країни-терористки і без того били по Україні всією зброєю, яку мали.
Да, живий, живий, живий.
Перед тим Федерація оголосила, що виходить із зернової угоди. Чи є зв'язок між цими подіями?
Думаю, що вони ніяк не пов'язані насправді. І тут не треба шукати якусь конспірологію, тому що зернова угода ніколи не сприймалася нами таким чином, щоб забороняла нам, скажімо, вести бойові дії так, як ми вважаємо це за потрібне робити. Вочевидь, скажімо так, ворог це ж буде інтерпретувати, все інтерпретується в Росії таким чином, що вони вишукують центри спецоперацій військово-морських сил, які можуть бути, на їхню думку, причетні якраз до атак, зокрема на Керченський міст, тому ударами було обрано Миколаїв, Одеса. Для них це буде подано як відповідь, начебто, дивіться, ми помстилися.
Наскільки зруйнована логістика і чи реально возити паливо, продовольство, броню, снаряди в обхід? А якщо вдарять по Чонгару, що тоді?
Залишаться тільки понтони. Ви знаєте, що вони пробують і будуть кидати понтонні переправи якраз в районі Чонгару. Але, знову ж таки, це все зменшує обсяги, які ви можете перевозити по стаціонарним мостам. Воно все одно буде менше. Альтернативні шляхи, вони відомі. Якщо з Криму, то завозити, то зараз будуть завозити там залізничною частиною і далі вивозити через Джанкой, фактично, переважно, можливо, через Чонгар. А так само це ще один шлях: Таганрог, Маріуполь, далі на Бердянськ.
На тлі українського контрнаступу і спроб визволити південь Керченський міст був головною ціллю. Тож, які переваги може дати нашому війську часткове виведення з ладу головної переправи окупантів?
Почнуть вичерпуватися снаряди і боєприпаси, які там десь невчасно можуть бути підвезені. У них будуть певні альтернативні шляхи. І тому, і зокрема, це шлях морських перевезень, те, що вони використовують, і переправу, я хочу нагадати. Це не порівняні масштаби. Ви стільки не привезете. Щоб це спрацювало комплексно, мають бути виведені з ладу як міст безпосередньо Керченський, так і переправи, які фактично і Чонгар, зокрема, які з'єднують Крим з окупованими територіями.
Не встигли у Кремлі оговтатися від гастролей пригожинських вагнерівців, що сильно підмочили репутацію Путіна, як тут підрив мосту, удар в глибокий тил ворога. В останні тижні тривали ретельні перевірки на цій трасі, стояли величезні затори. Ще в травні військове командування Федерації проводило там навчання, як вберегти міст, зокрема від ударів з повітря, води чи суходолу. Допомогло? Складається враження, що ані військове командування, ані сам бункерний не контролюють ситуацію.
Це б'є в першу чергу, мабуть, на оточення Путіна. Вони формують своє враження, що він слабкий і втрачає певні важелі впливу і управління. Безумовно. І, як мені здається, це призводить до того, що може у них там в оточенні Путіна все більше визрівати і формуватись бачення про те, що, ну, скажімо, Путін уже не той, який був, він втрачає керованість за процесами, він не втримує ситуацію.
Відновлювальні роботи ведуться, але будь-якої миті може знову прилетіти. Тож ключове питання – як цей дамоклів меч змінює плани окупантів? І чи вплине це на бойову спроможність Росії на передовій?
Ми оцінюємо з точки зору динаміки процесу і того, що є зараз. Зараз сказати, що це призвело до того, що фронт посипався, ще ні.
на жаль, для нас, але не виключено, що в майбутньому на деяких ділянках він не буде сипатись, зокрема і через те, що ось цей моральний стан, він буде дещо незадовільний. Плюс я би не виключав, що ті військові, які фактично зараз стануть в опозицію путінського режиму, будуть свідомо ділитися певною інформацією з нашими спецслужбами, з нашою розвідкою, координати якихось цілей там цікавих з тими ж складами зі зброєю тощо. Це те, що називається саботаж.
Атакували кримську переправу в розпал туристичного сезону. Очевидно, що він закінчиться достроково, якщо вже не закінчився, адже бавовна у Криму розквітає зараз ледь не щодня. Про які економічні втрати можемо говорити і які настрої на самому півострові серед цивільних?
Один з найбільших охоронюваних об'єктів, дійсно, дуже потужно охороняється Кримський міст, а тут таке сталося. Це все ж таки надломлює певну ситуацію. Вона помітна. Вона помітна через те, що йдуть чистки серед військових, вона помітна в тому, що Путін не може відповісти на те, а що ж буде далі з війною, з так званою спеціальною воєнною операцією, куди йти, що робити. А загалом тенденції такі, що фактично все, що не пов'язано з військовим сектором економіки, практично все воно в Криму стає збитковим і дотаційним.
Який вже туристичний сезон, коли таке коїться? А тепер ще й з проїздом складнощі. Окупанти кинули всі сили, щоб відновити рух. Запевняють, це вже вдалося, але водночас були їхні ж заяви про те, що частина мосту не підлягає відновленню. Ми бачимо зруйнований проліт, порушені конструктивні елементи. Що там насправді?
Вони відновили виключно, скажімо, одну ділянку в реверсному режимі, тобто раніше можна було дві смуги їхати в один бік, а зараз по одній смузі рухаються. А саму ділянку зруйновано вони закривають на 2-3 місяці ремонту. Це серйозні наслідки і збитки, звичайно.
І ще цікаве питання: чим вдарили так влучно?
Обираються варіанти і обирались в даному випадку такі, які б фактично не були виявлені російськими військовими чи ФСБшниками і досягли своєї цілі. І тут надводні дрони – це один із цих елементів. Навіть, скажімо так, дрон, який може йти 1 метр під водою, керуватися супутником, це виявляється серйозною зброєю. Перше, він швидкий. По-друге, він доволі маневровий. По-третє, він малопомітний.
Це українська розробка?
З того, що мені відомо, це українська розробка, яка використовує, зокрема, і іноземні компоненти.
Зрештою, на цьому історія не закінчується. Ймовірно, далі буде. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV.